І ось, якщо можна, я хотіла би поглянути на журнал, який ви принесли, календарик, так?
А оце календарик, да, будь ласка. От ви бачите тут.
І я вас попрошу, ви прокоментуйте саме, скажімо, одяг, ось цю частинку вашої діяльності, адже ви повинні турбуватися про одяг.
Вчителі, прокоментуйте, будь ласка. Я думаю, слово дати
Прошу вас.
Ну, бачите, тут хлопці в шароварах. Ці штани, вони дуже зручні для виконання будь-яких рухів. Чому? Вони легкі, вони широкі, тіло добре вентилюється, вони не прилипають ніколи до ніг. От, і навіть виконуючи такі складні елементи, бачите, хлопчик виконує рух, який називається розніжка, проти двох людей. Його рухи досить вільні, свобідні, він не відчуває нічого, щоб його обмежувало в русі. Ну і звичайно, що цей одяг, він наближує нас до української культури. І, бачите, хлопці пишаються тим, що от вони в вишиванках, там, в шароварах, в чобітках червоних, пояс мають козацький.
пояс.
Ну, але є тут іще, знаєте, такий внутрішній нюанс. У нас іноді кажуть «шароварщина». І за цим криється іронія, навіть трошки насмішкуватість, правда? А ось ви стверджуєте, що це прекрасний одяг, і ви стверджуєте, що він саме український. Натомість, які основи, які джерела ось цього мистецтва?
А я вам скажу, що ну, шароварщина, воно тільки в нас звучить так. Наприклад, витвадао є такий вид боротьби в'єтнамський. І там всі хлопці, які вивчають витвадао, вони тренуються теж в шароварах. І, наприклад, для в'єтнамців це ніякого здивування не викликає. Вони просто займаються, тому що це зручно. От. Так що і так, айкідо має ті самі шаровари, просто знизу вони розпущені, там нема гумки.
Айкідо все в шароварах.
Ось, до прикладу, тут я бачу цілу низку різних трошки за кольором і, мабуть, за формою теж шароварів. Так, ось, будь ласка, кілька слів коментаря. Що це за представництво цікаве?
Ви розкажете?
<laughs> Я вам скажу, що білі шаровари взагалі у нас прийнято носити початківцям. Ті хлопці, які вже довше займаються, вони можуть носити інших кольорів шаровари. Звичайно, що червоні, малинові шаровари носять люди, які мають вищий рівень майстерності. Тобто, так як було у козаків, що козак, от якщо він вже досягнув якогось рівня, то він мав право носити червоні шаровари. Характерники носили зелені шаровари. От такі от хлопці, які тільки проходили той шлях до козака, вони носили шаровари, наприклад, синього кольору. Прості люди носили білі. Так що
Ось тут така цікава гама кольорів, якщо це перевести в певні якісь знання про кольори, чи це якось грає роль, так чому саме, скажімо, білий, адже це такий універсальний, розкішний колір білий, а для початкуючих.
Рівень майстерності.
Або якщо чорний, то вже для тих, хто досягнув вершин. Як тут зрозуміти?
Ну, я б не сказав, що чорний для тих, що досягнув вершин, тому що, наприклад, в бойовому гопаку людина, яка вступає на шлях, вона одягає шаровари білі з такого не вибіленого льону, тобто вони такі трошки жовтуваті. Але людина, яка досягає найвищого рівня, вона має, ну, яскраво білі шаровари.
Атлас називаю.
Тобто, ну, здавалося б, от людина прийшла в гопак і завершила гопак. І ніби в ній нічого не змінилось, якщо взяти по кольору одягу. Але в ній змінилася її суть.
Якість.
Тому що гопак впливає на людину так, що вона повністю починає переосмислювати свій підхід до життя, свою позицію життєву. От. І вона міняється на глибинному рівні. От. Тому що, бачите, головне гасло гопака, це воно звучить так, що бойовий гопак збирає людей, які хочуть стати сильними, розумними, здоровими і багатими. Тобто люди, які, ну, бажають в тому житті щось досягнути вищого. І він мобілізує всі сили людини для того, щоб вона почала краще вчитися, щоб вона здобувала якусь іншу професію. Недаремно у нас, от, наприклад, приходять хлопці на бойовий гопак, які не хочуть там вчитися з якихось причин. Ну, можливо, якийсь там негативний вплив вулиці чи ще щось, але з часом вони починають самі вчитися. І оскільки в мене дуже багато було випадків, коли, наприклад, батьки приводять хлопця 13-14 років, він вже на вулиці нахапався негативу, почав курити. В гопаку він все кидає, шкідливі звички, міняє свою життєву позицію, починає краще вчитися, поступає в вищий навчальний заклад. Батьки просто здивовані, дякують нам, звичайно, кажуть, ви молодці. От. А що сталося? Ну, що сталося? В першу чергу людина почала відповідальніше відноситись до свого життя. Вона почала дякувати Богові за те, що Господь дав їй таку милість жити на землі і ставати краще, досягати більшого. І кожен чоловік, який проходить гопак, він намагається максимально себе реалізувати, наскільки це, звичайно, дає йому природа там і можливості.
Дякую.